Всім привіт! Сьогодні приїхав на об'єкт. Проєм у нас звідти туди 6 метрів. Людина сама собі робила ворота, сама розраховувала. І дуже класно зробила, дуже хороші ворота. В принципі, майже все врахувала, то що треба. Но є велика помилка. Це не маленька, це дуже велика помилка. І тому не робіть. Ну, тут є дві помилки, але саме важливе, це дуже така. Ось ця балка, бачите, вона мала. Це розраховано на 500 кг до, ну, вона розрахована. Господар до 500 кг, вона 60 балка. На 6-метровий проєм її заборонено ставити. Це велика помилка. Це перше. Друге, коли йде проєм 6 метрів, то хвостовик, противовес, як в народі кажуть, повинен бути 3 метри. Він тут 2,5. Тобто, дивіться, вкрадено на балці, вкрадено на противовесі, да, тобто на хвостовике. Це вже велика помилка. Тому я сьогодні автоматику ставити не буду. Ми приїдемо пізніше, переробимо спочатку балку, поміняємо ролики до 800 кг, поставимо там такі здорово. І після того тільки поставимо автоматику, для того, щоб людина вже не платила два рази демонтаж або монтаж. І ось тут, зверніть увагу, бачите зазорчик, він маленький. В принципі, тут 5,5 см, в принципі, рейка влазить. Ну я всім кажу, повинно бути мінімум 8 см. Тому, ну, 5,5 ще якось ми влазимо. Ну там потім зазорів немає, краще зробити 8 см. Тому на це теж звертайте увагу.